Два дні поспіль, а саме 28 та 29 березня, Пологівська дитячо-юнацька спортивна школа приймала учасників фінального змагання обласного турніру з мініфутболу серед юнаків 2000-2001 року народження. На футбольному майданчику зібралися кращі команди області з Чернігівського, Василівського, Приморського, Вільнянського, Куйбишевського та Пологівського районів. В перший день змагань кожна з команд провела по дві гри і показала результати, які визначили трійку лідерів. Найкращий результат показала команда Чернігівського району, яка набрала 6 очок. Умовне друге місце посіла команда Вільнянського району – 4 очки. І, набравши 3 очки, до трійки кращих потрапила команда Пологівської спортивної школи. У перший день змагань першим суперником у пологівських юних футболістів була команда Куйбишевського району, яку в завзятій грі вихованці Віктора Кулініча перемогли з рахунком 1-0. В другій грі з вільнянцями вдача дещо відвернулася, і після запеклих, але не досить вдалих штурмувань воріт суперників пологівські футболісти програли з рахунком 1-2. Другий день змагань розпочався для пологівчан з не менш запеклої боротьби з василівською командою. Поступаючи з рахунком 0-1 на початку гри, вони все ж таки вибороли перемогу, застосувавши деякі відпрацьовані хитрощі, і закінчили гру із рахунком 3-2. У другій грі з командою Чернігівського району вирішувалося чемпіонство турніру. Зібравшись з останніми силами, команда Пологівської спортивної школи під чуйним керівництвом тренера практично розгромила лідера змагань з рахунком 4-1. У підсумку набраних очок пологівці стали чемпіонами області. Але попереду чекала остання гра з командою Приморського району, яку пологівські футболісти, м'яко кажучи, здали з рахунком 3-8. Ця поразка не мала впливу на результат турніру. Тому пологівці знову чемпіони. З чим щиро вітаємо команду, а також її наставника Віктора Кулініча.
Команда показала себя с отличной стороны. Показали наработки свои, те, что мы нарабатывали на тренировке, за домашние заготовки помогли. Они это все дело использовали. И особенно в игре с Черниговским районом показала команда характер бойцовский. И показали себя как дружный сплоченный коллектив. Второй день больше понравился. И игры были по накалу серьезнее. И плюс усталость вчерашнего дня детей. На морально-волевых сегодня.
За підсумками змагань місця розподілили таким чином. Перше місце виборола команда Пологівського району, на другому місці команда Чернігівського району та третє місце посіла команда Василівського району. Команди-переможці нагороджені кубками, грамотами та медалями. Кращим гравцем турніру визнаний Денис Курилець, який нагороджений грамотою та почесним призом.
Завершились сегодня в Пологах областные соревнования по мини-футболу среди юношей 2000 года.
Это соревнование входит в зачет областной спартакиады школьников «Кто ты будущий олимпиец». 16 команд на предварительных этапах проходили отборочные и 6 лучших в Пологах провели двухдневный финал. Прекрасная подготовка команд, прекрасное спортивное сооружение и достойные места, я думаю, сегодня заняли. Как ни странно, вольнянская команда, к сожалению, не попала в призеры, но васильевцы доказали, что они все-таки их лучшие и заняли бронзовое третье место. На втором месте у нас команда Черниговского района, очень самобытный коллектив. И первое место законно, достойно заняли представители Пологовского района.
На цьому у вихованців Пологівської спортивної школи змагання не закінчуються. 6 квітня юні футболісти на чолі із тренером їдуть до Енергодару. Маємо надію за черговою перемогою на фіналі чемпіонату області з міні-футболу. Тож бажаємо їм успіху.